Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Намісник Києво-Печерської лаври Української православної церкви Московського патріархату митрополит Павло сьогодні ввечері був відправлений під домашній арешт терміном на 2 місяці із зобов'язанням носити браслет. Сьогодні вранці Павло був доставлений до суду і йому пред'явили звинувачення по кількох статтях Кримінального кодексу України. Митрополит і член Священного Синоду Української православної церкви Московського патріархату звинувачується у тому, що він розпалював міжрелігійну ворожнечу, а також виправдав збройну агресію Російської Федерації проти України. Суд був перенесений на понеділок, однак потім його засідання знову розпочалися і ухвалили рішення про те, що митрополит Павло не буде знаходитися під домашнім арештом у Лаврі, а буде знаходитися у місці своєї реєстрації, тобто на Київщині. І це, звичайно, робить рішення суду пов'язаним не тільки із долею самого намісника Києво-Печерської лаври, але і з долею самого монастиря. Адже саме Павло протягом усього цього періоду був, можна сказати, мотором опору Української православної церкви Московського патріархату Українській державі у стінах Києво-Печерської лаври. Разом із цим варто нагадати, що Павло не є керівником цього монастиря. Він лише намісник. А настоятелем Києво-Печерської лаври Московського патріархату є митрополит Онуфрій, який і очолює цю пов'язану із Російською православною церквою церковну організацію. І тепер вже від Онуфрія і від того, хто замінить Павла як тимчасовий намісник монастиря Української православної церкви Московського патріархату, буде залежати, як поводимуться представники УПЦ МЦ у Києво-Печерській лаврі. Чи погодяться вони залишити монастирські стіни, чи натомість будуть продовжувати чинити опір державі і робити все можливе, щоб ситуація продовжувала розвиватися у негативному річищі.
У медіа розповсюджується заява виконуючого обов'язки намісника Києво-Печерської лаври від Православної церкви України архімандрита Авраамія, який підкреслив, що братія молиться за президента Володимира Зеленського, а прокльони митрополита Української православної церкви Московського патріархата Павла будуть повертатися до нього самого. Разом із цим варто пояснити, що у Православної церкви України поки що немає реально свого монастиря у стінах Києво-Печерської лаври. І ми не знаємо достеменно, скільки монахів Києво-Печерської лаври, які належать до юрисдикції Української православної церкви Московського патріархату, готові приєднатися до архімандрита Авраамія і залишитися у стінах Києво-Печерської лаври вже у якості монахів монастиря ПЦУ. Це все дискусійні питання, на які, на жаль, немає ніякої реальної відповіді. Звичайно, реальне усунення митрополита Павла від керівництва опором монахів Києво-Печерської лаври в ці тривожні дні може дещо змінити ситуацію. Однак, яким чином, ми все зрозуміємо вже найближчими днями. Очевидно, що протистояння може і продовжитися під проводом вже іншої людини. Хоча Лавра залишається ще однією політичною гарячою точкою на мапі України, все ж таки найголовніші події відбуваються і ще упродовж довгого часу буде відбуватися на фронті російсько-української війни. А успіх українських збройних сил у цій війні, звичайно ж, насамперед буде залежати від якості озброєнь, які Україна отримує від цивілізованого світу, насамперед від Сполучених Штатів. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів Сполучених Штатів генерал Марк Міллі у інтерв'ю виданню Defense One підкреслив, що хоча Сполучені Штати не постачають Україні ракети 300-кілометрової дальності ATACMS, однак вони розглядають альтернативи, які мають дозволити Збройним силам України збільшити радіус своїх можливостей і таким чином отримати перевагу перед збройними силами Російської Федерації. Генерал Міллі підкреслив, що у самих Сполучених Штатів відносно мало ракет «Атакмс», і американським збройним силам важливо забезпечувати підтримку власних Запасів цих ракет. Є і інші системи, які можуть забезпечити дальність. Скажімо, безпілотники. У британців також є певна кількість таких систем, підкреслив генерал Міллі. За словами генерала, у Сполучених Штатах зараз розглядають відправку Україні таких озброєнь дальнього радіусу дії замість ракет «Атакамс». Як відомо, у Сполучених Штатах дивляться на розширення радіусу дії українських збройних сил як на важливу задачу, яка дозволить змінити динаміку на фронті і досягти потрібного ефекту. І, як можна зрозуміти, зараз головна якраз тема пов'язана із тим, як забезпечити цю ситуацію без застосування ракет «Атакамс». Російська Федерація, між тим, з сьогоднішнього дня головує у Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Це буде продовжуватися усього місяць. Однак сам факт головування країни, яка порушила всі норми міжнародного права і фактично зараз зловживає своїм місцем у Раді безпеки ООН для того, щоб блокувати всі зусилля по зупинці війни, яку вона сама й почала, є очевидним посміховиськом. Ще одним нагадуванням про те, що міжнародне право, яке було встановлено після перемоги союзників у Другій світовій війні, остаточно зруйновано. Причому, я маю сказати, не 2022 року, а ще 2014, коли Російська Федерація ухвалила рішення про окупацію і подальшу анексію Автономної Республіки Крим і Севастополь. Однак сподівання на реформу Організації Об'єднаних Націй, а із цими сподіваннями виступив сьогодні президент України Володимир Зеленський, не виглядають такими, що можуть бути реалізованими у найближчому майбутньому. Сама система безпеки, яка створена після 1945 року, базується на консенсусі ядерних держав. Саме перебування держави у Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй пов'язано з тим, що вона має ядерний потенціал і таким чином може замінити ядерний удар по ворогу правом вето у Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Таким чином, присутність Росії у Раді безпеки ООН сьогодні забезпечується не тим, чи поважає ця терористична держава чи ні міжнародне право, а тим, що за допомогою Російської Федерації можна знищити людську Цивілізацію на великих просторах Європи і Північної Америки. І, звичайно, люди, які живуть у Європі та Північній Америці, хотіли б вижити, а не померти в результаті ядерної війни. Як перебудовувати міжнародне право – це сьогодні відкрите питання. Тим більше, що союзником Російської Федерації у Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй виступає Китайська Народна Республіка. І Росія, і Китай виступають за демонтаж світу, в якому вшанувалися б ідеали демократії. Сподіваються у найближчому майбутньому створити світ, в якому диктатури б могли не звертати увагу на точку зору демократичних держав. Так що те, що світова система безпеки може розвалитися, це реальність майбутніх десятиріч, у яких доведеться, можливо, жити і нам, і нашим нащадкам. А от чи можна буде побудувати більш ефективну систему, ніж Організація Об'єднаних Націй, дійсно залишається відкритим питанням. Швидше за все, у людства не дуже хороший вибір між збереженням тієї системи безпеки, яка була створена після Другої світової війни і вже зараз виглядає абсолютно неефективною. Маю на увазі Організацію Об'єднаних Націй, і повним розвалом будь-якої системи безпеки різними війнами і конфліктами, які стануть буденністю наступних десятиріч. В принципі, з точки зору того, що ми зараз бачимо у російсько-українській війні, ми швидше наближаємося до другого варіанту, і до нього також варто бути готовими. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!